Цей рецепт котлеток мені подобається тому, що не потрібно доставати, а потім мити м'ясорубку. Філе я ось помила, обсушу його паперовим рушничком і дрібнесенько наріжу. Чим дрібніше, тим швидше вони прожаряться. Цибулю теж потрібно нарізати чим подрібніше, щоб вона не відчувалася вже у страві, встигла приготуватися. Я насікла її на такі дрібнесенькі шматочки і додаю до нарізаного м'яса. Тепер в окремій посудині буду змішувати одне яйце, сіль, перець, трішки майонезу і добавлю сушений чесник. Борошно столову ложку, це все змішаю і добавлю туди до м'яса. Чесник сушений. Накриваю і ставлю його в холодильник мінімум на годину, а то можна і на ніч. Потім за допомогою ложки викладаю їх на розігріту сковорідку і просмажую з двох сторін до готовності. Це займає небагато часу, десь декілька хвилин з одної сторони і декілька хвилин з іншої. Ось такі вони виходять всередині, просмажені, соковиті, дуже апетитні. Всім, кому сподобалося, підписуйтесь на мій канал, не забувайте нажимати пальчик вверх і обов'язково пишіть коментарі. Всім гарного дня! Пока-пока!